Якщо ми дочекаємося перемоги, то відбудовувати доведеться не лише лікарні. Все. Житло, школи, дороги, магістралі, промисловість. Руський сапог несе за собою тільки руїни і біду. В одному тільки Харкові, сьогодні ми вже про це говорили, за час Великої війни ворог розбив і знищив 220 тисяч вікон. Тому скло нині мегадефіцитний товар в Україні. Факти поцікавились, а як з іншими будматеріалами, необхідними для відновлення. Необхідними, щоб відновити, полагодити, засклити, замурувати, заштукатурити чи зварити все зруйноване і понищене сусідом. Христина Величанська просто як прораб пройшлася по каталогу будматеріалів. З ними якраз, схоже, проблем не буде.
Це Харків. Монтажники встановлюють вікна в гуртожитку сімейного типу. Цього дня Лариса чекала майже рік.
Мы же практически зиму сидели без окна, без стекла были. <laughs> Чекали, дочекались наконец-то. Очень рады.
Торік жителі індустріального району кілька днів поспіль потерпали від російських обстрілів. Крім руйнувань, шибки повилітали в радіусі кілометра. Комунальники закрили все фанерою. Через ЦНАП люди подавали заявки на відновлення, але досі чекають. У міськраді пояснюють, на вікна величезний попит, коштів бракує, адже за час повномасштабного вторгнення у Харкові вилетіло понад 220 тисяч вікон.
Сьогодні нам необхідно вставити 106 тисяч вікон. Інші вікна були вставлені, але були і повторні прильоти, десь приблизно 30% ми втратили вікон, яких ми вставили.
Кожен приліт від 1 до 5 тисяч вибитих вікон, тому скло нині на вагу золота.
В Україні був один великий завод, який виготовляв листове скло. Він знаходився у Лисичанську. В 2014 році його зруйнували. І станом на сьогодні, вже на дворі 2025 рік, ведуться лише такі підготовчі роботи різних компаній стосовно того, щоб будувати в Україні такий завод.
До повномасштабної майже все скло завозили з Білорусі. Нині постачає Туреччина, Єгипет, Румунія та Польща. Глобальної кризи поки немає.
Обсяг споживання у нас він не такий критичний, щоб він якось вплинув на загальний обсяг. Не бачу в цьому якоїсь там загрози, що ми завтра опинимось без скла.
Всередині країни виробництва відновилися, але спад обсягу будівництва зменшив їх потужність. Якщо раніше у рік вони виготовляли до 5 мільйонів одиниць вікон, нині ледь доходить до 4 мільйонів. Справжня проблема – брак людей.
Саме нестача монтажників обмежує темпи відновлення. Справа в тім, що подавляюча більшість монтажників – це у нас ФОПи, да, і вони, відповідно, не мають ніякої можливості щодо бронювання.
За даними Світового банку, Росія вже завдала нам збитків на 520 мільярдів доларів. Якщо раптом повоєнна відбудова, відновлювати доведеться все – житло, військова інфраструктура, енергетика, промисловість.
У нас з'явиться дуже великий споживач Мінтранс, який буде відновлювати мостові переходи, інфраструктуру, порти.
Приводити до тяму міжнародні аеродроми, ви не уявляєте, скільки злітно-посадкова смуга споживає армованого бетону.
Це компанія-лідер з виробництва бетону. Зранку вантажівки шикуються в чергу, та війна перевела завод на половину потужностей.
Основний фактор, який вплинув, це скорочення будівництва житла, зменшення попиту, перш за все, на первинну нерухомість.
Цінний матеріал – цемент. Зараз із ним проблем немає, утім майбутня інтенсивна відбудова може спровокувати дефіцит, адже Україна під час війни втратила два заводи.
Це цементний завод в Харківській області, в місті Балаклія, і в Миколаївській області цементний завод, який також в зв'язку з війною припинив виробництво.
До війни виробники вже відчували нестачу цементу, адже за річної потреби в 15 мільйонів тонн наш історичний максимум був 11. Із втратою заводів ще мінус 20%.
Розумієте, скільки буде коштувати квадратний метр житла, якщо частка імпортного цементу буде складати, там, я не знаю, 20-30%. Ми навпаки, як виробництво, повинні, особливо будівельної продукції, робити локальним.
Через війну, ймовірно, доведеться імпортувати арматуру. В разі масштабної відбудови може не вистачити теплоізоляційних матеріалів. А це наш найбільший завод із виробництва гіпсокартону та будівельних сумішей у Соледарі, який у серпні 22-го зруйнувала і окупувала російська орда. Володимир працював там 18 років.
Підприємство в Соледарі було дуже потужним. Гіпсокартон порядка 6 мільйонів квадратних метрів за місяць ми могли виробляти. Сухі будівельні суміші порядка 50 тисяч тонн.
Їхнє підприємство єдине в Україні виробляє гіпсокартон. Довелось терміново запускати нові цехи в іншому регіоні. Сировину, гіпсовий камінь підприємство замість Соледару нині видобуває на заході країни. Там же виробники готуються і до будівельного буму, який, вірять, чекає на Україну зовсім скоро.
Ми будуємо новий завод в Тернопільській області, неподалеку біля нашого кар'єру. І будівництво воно має основну ціль розширити кількість продукції, яку ми виробляємо, тому що на сьогоднішній день завод в Києві він завантажений повністю.
Зовсім інша ситуація у виробництві керамічної плитки. До війни основним споживачем були люди, які робили ремонти. Багато виїхали, деякі регіони перетворились на лінію фронту, плюс втрата сировини – глини з Донецького басейну.
Ми були змушені міняти в певних мірах рецептуру. Також технічне обслуговування обладнання для нас перестали їздити іноземні спеціалісти, того ми власними силами, нашим власним технічним персоналом підтримуємо обладнання в належному стані.
І попри часткову завантаженість, цехи працюють, експериментують з форматами і дизайном, експорт плитки у 24 країни світу і, звісно, підготовка до великої відбудови.
Ми проводимо навчання людей, ми формуємо кадровий резерв, ми впроваджуємо певні розробки, які нам знадобляться не сьогодні, а за певний період часу. Тому, я думаю, наша галузь буде до цього підготовлена.
Дослідження показали, 90% всього необхідного для відновлення можна виробляти в Україні. Для економіки це вкрай важливо.
Тому що така локалізація, вона приведе до того, що ми щонайменше збережемо і завантажимо в галузі 130 тисяч робочих місць. Ми щонайменше 20 мільярдів доларів залишимо як доданої вартості тут в Україні. Ми щонайменше сплатимо 4 мільярди доларів податків.
Попри туманність перспективи, працювати слід уже сьогодні. Виробники мають змінювати застарілу технічну базу, вчитись екостандартам, берегти кадровий потенціал. Державі варто кредитувати і забезпечувати сприятливими інвестиційними умовами. Відновлення країни може стати економічним порятунком. Христина Величанська, Тетяна Доцяк, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.